Вельми шановне панство, будемо тестувати мою сековозку. Як вона буде працювати, не знаю. Кажуть, буде забивати, кажуть, треба через решето цідити, через друшляк. Зробив я такий от на всякий випадок з повітряного фільтра, такий тубус. Це буде там, воно буде туди, не знаю, як воно буде, зараз будемо бачити. Це, бачите, він ще чистенький, ще не обльопаний, це буде перший запуск на обтраскає, то обтраскає. Йдемо покажу вам цю. Тут зараз буде Наталя тримати, аби воно не вирвало і це все не залило секами, бо там насос 200 літрів у хвилину дає. Ось маю такий насос. Це дренажний насос, це не фекальний насос. Але бачите, які тут отвори. І крутиться цей вентилятор. Я думаю, що пройде у ці отвори, то там у отвори двадцятку вийде, навіть і без того сита. Ну, але будемо бачити зараз, що там на ситі залишиться і що взагалі воно буде. Відкриваємо цей лючок. О, він практично повний. Практично повний. Там стоїть сітка. Ось там від корів стоїть. Там від корів стоїть сітка, так що воно не дуже сюди і какулі йдуть. Стараюся би поменше. Але все рівно солома, таке от рідке, якесь проскакує. Зараз будемо пробувати. Зараз там Наталя звільниться. Зараз чекай. Отак, аби вам показати, бачите. Там внизу трошки воно густіше. Ну, я думаю, що якщо воно там щось хапне, то нічого страшного. Отака у мене ситуація, будемо зараз пробувати. Інколи воно намотує на той ніж солому, і потім, якщо поплавок опустився, то воно не хоче запускатися. Ну, такий він, я би не сказав, що він якийсь сильний, цей насос, таке собі воно. Чистеньку водичку качає гарно. Ну, якщо попадає таке от якесь, то він там мішає, то ніж він не дрібне, він просто розмішує. Піди зніми там.
Коротше, качали, качали. І там пішло густе, а тут дивіться, що воно робить. Бачите, воно намотує от на цей ніж. Все рівно там внизу є десь солома. І воно її накручує. І це зараз мені густе. Треба викачати на город, я викачаю. Туди, міжряддя в картоплю зараз шурно. О, а там вже як буде, так буде. Вже потім менше того густого, я думаю, буде на слідуючий раз. Це от треба почистити. Оцей ножик. Аби воно прокрутило його. Бо воно клинить. Зараз він не може стартанути, аби його запустити. Ну таке фуфло китайські такі насоси. Я не знаю, треба собі якийсь нормальний фекальний насос до цієї справи. Або тут треба робити. У мене ще є така сітка. Тут можна поставити її з того. З фільтра. Ще маю таку одну сітку. Аби обтягнути цей низ, аби сюди так не тягнуло воно цього гумна. Ну, бо там дрібненького такого накидало жесть. А ну давай запустимо, попробуємо його зараз. А воно може у очі полетіти, траснути тим. Не знаю, він не запуститься зараз. Ні. А. Він не рушає. Треба почистити ще. Тут у мене сама штука є. Така сапка. Відром носити не варіант. Ну, а це, бачите, воно показую вам, як є. Бо потім знов експерти будуть співати, що а, та ти, та воно забиває. Ну, забиває, показує, як забиває. Що забиває? Солому намотує на цей ніж. Ну це саме таке фуфло. А ну попробуй. Вроді легко крутить. Я колись таку включив, воно мені меже очі як дав.
О, все. Прокрутило, бачите? Уже крутить. Зараз я це вишурую на город туди. Там міжряддя в картоплі воно йде, я зараз його вичищу. А що там є? 200 літрів, скільки там той. Та нема там 300, він на бік скручений. Треба все виссати звідси. Хтось скаже, що він згорить. Ні, він не згорить. Він довго у мене так працював. Ну все. Там уже дно нема тут. Нема тут народ куба. Однозначно нема. Десь літрів 600 може. Хіба повний до верха, то тут може би і був куб. Інакше ні. Отак. Отако. Хай туди собі. Хай воно собі туди стікає. А ми йдемо подивимося на город, що там робиться. Чекай, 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 чекай. Треба ту шлангу. Зараз ми подивимося, що там воно накидало того соломи. Ух, навалив я в картоплю. Нічого. Хай собі живе. А поки суть до діла, то воно ще й підкормка буде. Це коров'як. Воно буде нормально. Ну, он трохи насікло соломи. Трохи насікло січки.
Та все, більше я сюди не буду качати в город, бо воно вимиває. Але це вже є як є. Воно собі потекло, туди потекло. Видно? <laughs> Варіатський шпиталь. Натраскало трохи тут. Ну, і що? А ну, хто би мені це сказав? Та во січка не пройде мені в куб, заб'є кран. А? Цікаво. Так, тепер йдемо подивимося до тої сітки, я вам покажу, що там набило. О, а завалило цю сітку. На ніц. Заштукатурило її. Що, підживити персик трохи? Трохи Наталі носки облило. Та тут і небагато, я тобі скажу, того є. Диви. Не є аж так багато. О. Фу. Що би це не пройшло у той? У кран? Ну, там, може би, у труби забило, ні?
Не знаю.
Коротше, додаю я сюди зараз води. Ну, може, якщо зараз нарівняю, вийду на рівне, он зараз ми вийдемо. Може і 300 літрів є. Ну, а ще то, що на город пішло, то 500 більше би не було. Трохи тут потраскало мені. Зараз я вийду. Треба шлана взяти там під хату. Добре би ти в поле було. А? 200 літрів, більше нема тут. Що воно згори капає там, так? Насцяло. Зараз я возьму шланг, чекай. Я хотів 50 на 50, але взагалі-то, ну, тут підкормка буде, в принципі. Не така жорстка, але буде.
А що я все брав та й там на город вивалював. То не діло. Це? Подивимося зараз, як воно буде мені тут пісяти. Я думаю, повинно пісяти. Відкрити? Відкрити? <laughs> А ти тапочками стань ближче трошки. Та воно капає зверху, то стікає. Воно туди натекло у цей, знаєш, у цей піддон. Десь тут потекло і там набрав. Воно дирки немає, де хвалити. Тако треба трошки змити це. Тут дирки нема. Якби ці колеса повитримували цю тонну. Вони старі, потріскані з наварки. Ладно, набираємо. Дівся, бо щось воно прохолодно. Он тисячка. То, думаю, витримає рама, га? Поїхали, подивимось. От моя люцерна. Я вже на старті. Доїхали, все нормально. Я щось сумнівався, чи ця рама витримає. Нормально вона їде, тут скаче, як жабка потім по ямках. Отака моя люцерна, це та, що я сіяв під ячмінь в тому році. Ну таке воно. Я думаю, скущиться цей рік, буде нормально. От є такі прогалини, бачите, як тут.
Це би взяв собі кілограмчик ще десь тако чи два. Та тако перейшов руками та й перед дощем десь. А тут мишва, бачите, які дирки. Ну, в принципі, вона тут є, вона піде, вона піде. Але добре би десь розкидав так. І пшенички зразу з отравою. Тут гектар. Тут у мене гектар люцерни. Сюди далі трошки краще, в тім краю краще. А ця, дивіться, яка, що я позамторік сіяв. О, теж вона вже велика. <laughs> Росте. Ви подивіться, яка люцерна. Ага. Що хотіти? Супер, супер. І тут є 10 метрів, яка вже дуже давня. Ну, он також мишва зжерла. Ну, нічого, нормально, я думаю, у нас кущиться і буде. Ну нічого так, нормально. Ось цю, бачите, оця вже видно, що вона вже стара. Я думаю, ще, можливо, я один-два укоси подивлюся, який воно буде. Я скошу, тоді візьму це переорю міленько і посію кукурузу для годівлі, оцей кусок. Ну, бо то, що люцерна вже стара. І так пару років, я думаю, на цьому кусочку тут виходить, скільки тут метрів? 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10 метрів, 10 на 100, 18 соток. Я думаю, 18 соток тут кукурузи буде люкс. І я собі буду їздити і ту кукурузку косити і буду нею годувати. А 80 соток люцерни поки що вистачить. Там та трава для сінокосу. До речі, зараз ми це зробимо і поїдемо тою стороною, подивимось на ту травичку. Не знаю, друзі, будете панство вибачати. Я не мав як узяти з собою оператора. Зараз ми відкриємо кран і подивимось. О, тут така проплішина, га? Ну, можливо, воно щось повилазить звідти ще. Але я би хотів, десь земля потріскана. Сухо вже, сухо капець. О, там є волога, в принципі, внизу. Але вже ці вітри висушують. Вже треба дощу. Добре би вже був дощ.
Я зараз кран відкрию, ви подивитеся, як що до чого, і я поїду. Поїду, бо треба це вилити. Подивимося, як воно буде виливати. Я не можу так пустити. Ну, може, пущу трактор, та покажу, як воно лиється. Але ви самі будете бачити. Зараз я заведу, відкрию кран. Якось так збоку буду відкривати. Так от стояти тут. О, тут збоку. І отак хлоп на себе. І все, аби так, аби не обнорятися, бо і так уже секами цими воняє. Так, кришку треба надвідкрутити трошки. Отако, аби туди йшло повітря. Супер! Погнали! Третя понижена. Супер! Куди поїхав? А запасон?
Як ви бачили, на третій пониж, як воно лиє. Я рискнув, скочив. Він поїхав туди десь полем тепер. Он тут вже мало що лишилося. Ну, не хочу я ходити тими сиками зараз, бо буду воняти. Ну, видно, воно трава блистить. Люцерна блистить. Дивіться, третя понижена, 180 метрів, ширина 1,5, 160, 1,5 десь так. Мені вистачило на три проходи. Не знаю. Три проходи по 180 метрів довжина, 1,5 метра ширина. 1000 літрів я вилив. Було 200 літрів сиків і 4 частини води. Остальне води. Це 1 до 4 виходить. Одна частина сиків і 4 частини води. На 8 соток куб. Це, я вважаю, що це... Не знаю, нічого не вважаю. Що я вважаю? Нічого не вважаю. Нормально, вилив та й вилив. Хотілося б більше. Нема. То вилив на город, той фуз з дна. Тепер буде набиратися чистенький, я зроблю би туди мінімум попадало всяких соломів, какашок і буде нормально, можна буде самим мотором. Хоча я думаю, воно вимиє, тут все ним так бовтає. Там ті дрібненькі соломинки. Якщо не вимиє, його заглушку відкрив і вилив. Їдемо, подивимось на ту травичку, що там вона робиться. Там, де я гній розкидав. Зараз щось вам покажу, якщо воно так є. Там, де впав гній, там трава зеленіша і там краще. Ну що, панство, ось моя травичка. Бачите? Тут вона бідненька, бо тут менше гною було. А тут он я сипанув. Подивіться, де впав гній. <laughs> Де більше гною впало. О, тут какулі видно, не зверху. Порозсипалися, дивіться, вона аж темна така. Аж така, аж така. Як думаєте, буде якесь сіно з того чи ні?
Це то, що я хотів переорювати, але я ще дав шанс. Думаю так, якщо воно до травня місяця не дасть мені результату ніякого, я його переорю. Ну, тут таке воно собі, бачите, тут вона не важнецька. Ось на цю сторону, а тут краще. На цю сторону добре би сички улити, але вона кущиться. Вона кущиться. Можливо, щось і буде. Підуть дощики, піде тепло. Вона буде. Так що, можливо, скоро ми будемо косити сіно. Отак. Яка краса, яка краса. Ну, бачите самі, аж блистить тут, де дало гарно гною. Он, тут аж темна вона така. А тут уже де не було, вона бідненька. І все. От і все. Земелька бідна. Нічого не зробиш. Треба органікус сюди. Треба сюди органікус. А дивіться, а де упала купка. <laughs> Бачите, купка гною, я вам зараз покажу. Дивіться. Бачите? <laughs> Купка гною впала. Перегній такий. А подивіться, який тут. О, он який тут бурун. Так що органікус робить роботу. Он, дивіться, яка трава. Там, де менше, там менше. Ну, що робити? Добре би тут ще чогось. Ну нічого. Влию тих 50 соток тої люцерни, тоді переметнуся сюди тут. Буду давати кубіком. Добре, панство, їду я додому. Там ще вдома роботи тьма. Сонечко вже на заході майже. На цьому завершую таку екскурсію. Екскурс такий у поля. Сідаю на свого коня і прямую додому. А вам бажаю миру, це саме перше. Аби вже настав мир, добро, злагода між людьми, аби не жерли один одного. Допомагайте одне одному і в будь-якому випадку завжди залишайтеся людьми. Бажаю вам всього того, чого би ви побажали мені, навзаєм нехай буде. І до нової зустрічі! Так працюємо.